Це початок Третьої світової. Росія пішла проти НАТО у Балтійському морі. Путін почав змінювати кордони. Як відповість Альянс на пряму загрозу з боку Москви? Дізнаєтесь буквально за мить на YouTube-каналі «Фабрика новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Давайте починати. Росія пішла проти НАТО. Москва в односторонньому порядку посунула кордони в Балтійському морі. Про це свідчить проект постанови уряду. В документі зазначається, що Росія планує оголосити своїми внутрішніми морськими водами частину акваторії на сході Фінської затоки, а також поблизу міст Балтійськ і Зеленоградськ у Калінінградській області. Для цього окупанти змінять деякі географічні координати, від яких вимірюють ширину територіального моря РФ. Зокрема, на кордоні з Фінляндією це зона островів Яхі, Сомерс, Голланд, Ротшер, Малий Тютерс, Вігрунд, а поблизу Литви зона Курської коси, району миса Таран і Балтійської коси. Що ж це, друзі, означає? Фактично, Москва без жодних погоджень переписала постанову Ради міністрів СРСР від 1985 року, що регулює кордони у Балтиці. Її окупанти пропонують частково визнати недійсною. Пояснюється тим, що нинішні географічні координати, буцімто, цитую далі, неповною мірою відповідають сучасній географічній обстановці. Кінець цитати. Очевидно, що такі дії Путіна не могли залишитися без реакції країн НАТО. Зокрема, у Швеції припустили, що Росія спробує встановити контроль над Балтійським морем. Для цього Кремлю доведеться захопити шведський острів Готланд. Так вважає головнокомандувач Збройних сил країни Мікаель Бюден і називає такий сценарій серйозною загрозою безпеці НАТО в регіоні. Цитуємо. Ми не можемо цього допустити. Балтійське море не повинно стати ігровим майданчиком Путіна, де він може залякувати членів НАТО. Ми дуже зацікавлені у тому, щоб морський шлях залишався відкритим і щоб контролювати те, що відбувається над і під поверхнею води. З Готланду ми можемо допомогти іншим країнам НАТО у Балтійському морі жити в безпеці. Кінець цитати. Водночас у Фінляндії відреагували на агресію Путіна украй беззубо. Ну от, наприклад, очільниця МЗС країни лише закликала Москву дотримуватися Конвенції ООН із морського права. Голова парламентського комітету із закордонних справ Кіммо Кільюнен обмежився здивуванням через таке рішення Росії. Цитуємо: «Нам потрібно з'ясувати, у чому саме проблема. Можливо, в економічних районах є місця, які необхідно переглянути, а природні умови можуть змінитися. Зазвичай такі речі обговорюються та узгоджуються. Тепер же ми опинилися в дещо несподіваному становищі». Кінець цитати. Давайте зауважимо, що публікація документа про серйозно підриває здатність України захистити себе від нинішніх російських наступальних операцій на півночі Харківської області або в будь-якій зоні уздовж кордону, де російські війська можуть вирішити провести наступальні операції в майбутньому. Кінець цитати.
Утім, Росія одночасно провокує Захід не лише на морі та землі, але й у космосі. Москва вивела на орбіту супутник «Космос 2576», який у США назвали протикосмічною зброєю. Американська розвідка вважає, що цей апарат здатний перевіряти і атакувати інші супутники. Зокрема, він загрожує урядовому супутнику США USA-314. Зазначається, що апарат окупантів запустили за тією ж орбітальною траєкторією. І більше того, рухається російський супутник швидше, а отже невдовзі він наздожене американський. Схоже, що Росія піднімає ставки у протистоянні з країнами НАТО. Чи призведе це до прямого зіткнення і Третьої світової війни? Напишіть, будь ласка, свою версію в коментарях до цього відео. Нам дуже цікава ваша думка. Спасибі за увагу. Дякую, що долучаєтесь до «Фабрики новин». Бережіть себе і до зустрічі.